Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, традиційні гарячі новини. І що угорські прикордонники влаштували справжній терор українським дітям, які їхали на міжнародний фестиваль. Вони проїхали, так, але що ретельна перевірка автобуса дітей, та? Особисті речі. Спочатку причепились прикордонники до вогнегасників, потім до аптечки, потім до резини, потім взагалі, а що покажіть і розкажіть, куди їхати. Потім діти встали і заспівали гімн України. В цей час прикордонники угорські виривали мобілки, щоб не знімали наші люди цю пісню, да? Переклацували затворами автоматів перед дітьми. Ну, зняли прапор з плечей Мельника, керівника цієї делегації нашої дитячої. Ось вам вплив Росії на угорців. Ще рік назад звичайні угорці зустрічали нас радісно, з хлібом сіллю, ну, допомагали. І що зараз відбувається? Треба пам'ятати. Все просто треба пам'ятати. Інакше, якщо ми забуваємо, я не кажу бути злопам'ятними, і я не кажу потім мститись. Ні, просто це треба все пам'ятати. А у нас коротка пам'ять. І на своїх феодалів, і на інших. І ще й росіян хороших любимо. Хороших любимо. Ну, йдемо далі. Далі величезна вам подяка за ваші донати. Як завжди, я особисто дякую в ранішньому випуску 5 хвилин і ввечері в випуску вечір. Так що величезна подяка за вашу допомогу. Ми робимо одну справу. Дякую вам, друзі. Ну що, Юлія Тимошенко підготовлює нас, що буде засаджувати свої землі наркотою. Вона готовить, вона виходить на трибуну і каже, що ми тепер, Україна, буде все засаджувати наркотою, тому що дозволили лікувальний канабіс. І вона каже, от ми всі сміємося. А вона ж працює, друзі, працює ретельно. І вона вам каже, будуть засаджувати, будуть засаджувати. Тепер всі фермери будуть засаджувати наркотою. Тепер всі фермери стануть наркоторговцями. А це вона готова почву для себе, друзі. Щоб зрозуміли. Це людина, яка прожила Добрих 30 років в брехні, в перекрутки, в оцім відмазуванні, в оцих схемах, пересхемах, де нема правди, де є така атмосфера, гидотна атмосфера. Але в цій гидотній атмосфері вони випливають, тому що вони ще гидотніші цієї атмосфери. Не може людина бути при владі там 30 років, ні хрена не зробити, і при цьому її ще вважають святою чи його святим. Так не буває. А у нас буває. Оце я й кажу. Пам'ять. Потрібна пам'ять, як і про русських. Хороших русських, плохих русських. Я вам хочу сказати, це правда, десь мені написали, що хороші русські знищують нас зараз, вбивають нас зараз. Вибачте, не хороші, погані русські вбивають нас зараз і знищують нас зараз. А хороші русські будуть вбивати наших дітей і наших онуків. І це треба знати, друзі. Це треба знати. Ось те, що вони роблять, дивіться, по Кривому Рогу двома ракетами поцілили. І зараз уже 5 загиблих. Вони кажуть, що вони в СБУ попали. Вони кажуть, що вони стріляли в наших військових. Не можна стріляти і в наших військових, і в наше СБУ, тому що ми ні на кого не нападали, ми нікого не трогали. Але вони брешуть, вони поцілили в житлові дома і в учбові заклади. Вже 43 поранених, 5 загиблих, одна 10-річна дитина. Це що? Це що? І ось треба пам'ятати. Це треба пам'ятати. Не можна забувати нічого. Просто нічого. Як не забувати ось це. Чи Андрій Черняк пише, що на окупованих територіях України Росія примусово мобілізувала близько 60 тисяч чоловіків. Не вірю Андрію Черняку, вибачте. Можливо, там є примусові. Я думаю, що є примусово мобілізовані, але навіть не 50 тисяч. І повірте, навіть не 55 тисяч примусово мобілізованих. Вони йдуть самі воювати проти України. Українці, які жили на українській території і живуть зараз, ідуть воювати проти України. Це не українці, це паспорт у них український, душа у них болотна, російська. Повірте мені, я з 14-го року бачу цю війну. І я знаю, хто там і що там. Ті, хто не хотів воювати проти України, вже втекли. Так, є там і примусові, є, і я не спорю, є люди, які нас чекають, є наші справжні там українці, є наші партизани, є наші хлопці, які загинули в Бердянську і так далі. Є, і це треба цінити, і їх треба визволяти. Але Але, друзі, не вірю, що 60 тисяч примусово мобілізованих людей. Просто не вірю. Ну і ще одно. Ігнат, це головнокомандувач повітряних сил, заявив, що біля Києва все, що буде у повітрі, буде знищуватися, сказав Ігнат. Ну, він сказав, що в столиці багато ППО, ПРО, нових комплексів, які можуть 100% знищити ворожу ціль. І він наголосив, що столицю потрібно захищати. Ну, це правда. Столиця тільки повинна віддавати ось цю захист і не думати, що вони столичани, я також тут зараз живу, що ми якісь великі і якісь най-най-най, і ось у нас все, а там ні. Столиця повинна віддячити сторицею, а не знімати брусчатку, а потім туди ж ставити і писати, як це нова. Заробили, ну і хрен з ним. Хоч прості працівники, хоч керівники, хоч можновладці. Віддячувати треба державі і віддячувати треба нашим військовим, нашим захисникам, захисницям, як каже президент, нашим волонтерам. А в столиці починають звикати також, що вони великі, їх треба захищати. Так, по столиці б'ють більше всього. Столиця приймає рішення. Якщо немає центру, і далі все валиться. Тому ще один раз призив. Захищаємо Україну разом, друзі. Поставили вподобаєчку, якщо ні, дізлайк. Прокоментуйте будь-який коментарій і розповсюдження. Будь ласка, дуже прошу. До вечора. Україна переможе.